Врятувати ліси від пожежі – таке завдання нині стоїть перед лісівниками та рятувальниками. Щороку в Україні згорають гектари насаджень, руйнується екосистема та вигорає верхній родючий шар ґрунту. Лісові райони Черкащини також щодня ризикують спалахнути. На відновлення екосистеми вигорілих ділянок необхідні десятиліття, а у 99% випадків причиною знищення лісу є людська необережність.
Пожежа на цій ділянці Черкаського лісгоспу сталася тиждень тому. Вогонь знищив кілька десятків молодих сосен. Причиною лісівники називають людську недбалість.
Таких пожеж з початку року у Черкаському лісгоспі сталося 22. Вигоріло близько сотні квадратних метрів лісу. Лісівники кажуть, вдалося швидко загасити пожежі завдяки вчасному реагуванню та сучасній техніці.
Завдяки камерам відеоспостереження можемо виявляти не тільки масштабні пожежі, а й найменші загорання.
У сільгоспі встановлено вже 4 камери відеоспостереження. Розміщені вони так, щоб охопити якомога більшу територію. Кожна з них дозволяє контролювати лісовий масив в радіусі 30 кілометрів.
Відеоспостереження можемо виявляти не тільки масштабні. Орієнтовно можемо визначити, який це квартал, якщо дві камери вони пересікаються напрямки. І вже точно виявити взагалі до виділа, де знаходиться пожежа. І гарно видно дим на фоні неба, чорний дим або білий дим, якщо піднімається. Дуже чітко. Навіть якщо це просто костюр якийсь в лісі, його теж гарно видно.
Черкаський лісгосп має насадження майже на 40 тисячах гектарів. Усі ділянки межують із селами, тож люди ходять до лісу і часто лишають непогашеними вогнища. А навіть найменше займання – небезпека для лісу та навіть для прилеглих сіл. Оглянути ліс та оцінити масштаби пожежі допомагає новенький квадрокоптер.
Можна швидко підняти, визначити напрям, якщо, наприклад, там десь камера може якийсь сектор не бачить, тобто можна під'їхати на автомобілі, підняти, встановити відразу масштаб пожежі, в яку сторону може рухатись вогонь, щоб ми могли оперативно відреагувати. Тобто, якщо там молодий ліс, молоді насадження, то відповідно ми повинні туди поставити більшу кількість людей і техніки.
Щоб захистити легені планети, працюють і цілодобові патрулі. 60 лісівників щоденно оглядають територію, а щоб загасити виявлену пожежу, вони мають пожежні авто, трактор та мобільні пожежні модулі.
У нас на патрулюванні знаходиться 12 одиниць пожежної техніки. Це пожежні автомобілі, це <clears throat> пожежний трактор, який в своєму роді є унікальний, він один на Україні на сьогоднішній день. Створили модулі, пожежні модулі на базі легких машин. Це мотопомпа, це кубометр води, які постійно знаходяться в лісовому масиві. В місцях найбільш, як нам здається, як ми знаємо, ймовірного виникнення лісових пожеж. Він знаходиться в лісових масивах, де молодняки, або в скупченні, де найбільше відпочивають люди.
Лісівники просять жителів Черкащини бути обережними, без нагальної потреби не йти до лісу, а в разі виявлення пожежі телефонувати 101. Яна Лимаренко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.